Добрий день, дітки! Сьогодні на занятті ми з вами познайомимося з українським письменником Тарасом Григоровичем Шевченка. Послухайте, дітки, що я вам про нього розповім.
Це було дуже-дуже давно. У маленькій старенькій хаті, у бідній родині народився маленький хлопчик, якого назвали Тарасиком. У нього було 5 сестричок і 2 брати. Сім'я жила дуже бідна. Старша сестра Катерина доглядала за молодшими. Тарасик дуже любив сестричку і слухав її. А ще він любив природу, малював Тарасик і вчив Тарасик букви. Вчився він у Катерини, а з часом і сам почав складати вірші. З маленького хлопчика виріс великий поет Тарас Григорович Шевченко. Він дуже любив свою батьківщину і її народ. У багатьох містах є його пам'ятники. Він, дітки, давно помер, але в народі він живе вічно, і вічно живуть його вірші.
Пам'ятайте, малята, наших українців, і їх пам'ять буде з вами навіки. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!